Більшість людей, звичайно, знає мене по моїй ініціативі Promote Ukraine, але основний, основною моєю роботою, і я думаю, що це варто мені також зараз про це сказати, є робота в Астерс. Я представляю в Брюсселі найбільшу юридичну фірму України Астерс, і я є головою офісу тут. Астерс – це фірма, яка надає повний спектр юридичних послуг. В основному займається міжнародною правом міжнародної торгівлі, конкурентним правом і так далі. Тобто для мене це є моя основна робота. Далі, звичайно, що Promote Ukraine – це є моє дитя. Я придумала цю організацію і з однодумцями ще у дві тисячі чотирнадцятому році її створила для того, щоб просувати імідж України в Бельгії, в Брюсселі, у Європейському парламенті, для європейських чиновників. І для того, щоб доносити інформацію про Євромайдан, про окупацію Криму Росією, про війну, яку Росія веде проти України на сході України і не тільки на сході, про інформаційну війну, так? Тобто основною нашою метою було доносити правдиву інформацію, яка поступає напряму від громадянського суспільства України, від тих, хто стояв на Євромайдані і хотів, стояв під прапорами Європейського Союзу і хотів імплементації, реалізації європейських цінностей в Україні. Тобто від тих людей ми брали інформацію і намагалися її тут напряму у Брюсселі лобіювати, адвокувати, доносити, писати, говорити. Нас чули, нам це вдавалося, і, як бачимо, вже сьомий рік Promote Ukraine. Концепція змінилася кілька разів, концепція організації, але на сьогодні вона виглядає приблизно так, як я її задумувала в дві тисячі чотирнадцятому році. Promote Ukraine на сьогодні ми маємо кілька проєктів. Це є, в першу чергу, журнал. У грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року ми запустили журнал «Огляд Україна Брюссель», Brussels Ukraїna Review. Це журнал для експертів, фахівців у сфері відносин Україна-Росія-Є С, для аналітичних центрів, для чиновників, знову ж таки, які займаються питаннями європейської інтеграції України як в Україні, так і в Є С, для політиків як України, так і Є С, для тих людей, які намагаються внести, зробити свій внесок у процвітання України. Наступний номер, наприклад, вийде ось уже в жовтні. Ми співпрацюємо з багатьма різними авторами, з експертами як з України, так і з Є С, з аналітичними центрами. То нам дописують різні люди, і іноземці, і українці.
Наступним проєктом, який є дуже важливий, і він поки що не, недостатньо відомий, але я сподіваюся, що працюватимемо над ним і про нього довідається якомога більше людей, тому що вони зможуть використати цей проєкт і цю платформу для себе. Це додаток, додаток Leads Ukraine, людей, які зацікавлені в українських заходах за кордоном, українських івентах за кордоном, як культурних, так і політичних, так і інформаційних чи економічних, так і в івентах іноземних організацій або аналітичних центрів в Україні, в Києві, у Львові, в Івано-Франківську, в різних місцях. Зараз, звичайно, в цьому додатку ми запощуємо івенти онлайн, тому що більшість івентів на сьогодні проводиться онлайн. Ось додаток ще все-таки розвивається, тому що він наразі є одномовний. Ми плануємо його розвивати, робити різні мови і працюємо, одним словом, над ним, так, і хотіли би, щоб люди ним користувалися. Наступним проєктом доволі важливим є наш сайт. Тобто це проєкт, який діє все з самого початку, але зараз ми зробили його новинним. Це новинний сайт про, знову ж таки, про відносини Україна-Росія, Є С. Ми намагаємося туди запощувати основну інформацію у сфері європейської інтеграції України, як українською, так і англійською мовою. І, звичайно ж, це івенти, конференції, онлайн-конференції, онлайн-зустрічі, адвокування інтересів. Ну, це є, знову ж таки, це не, не, не зовсім проєкт, але це те, що ми робимо на постійній основі. Насправді для мене нагородою є сама ця робота. Мені дуже подобається робити те, що я роблю. І я впевнена, що команді Promote Ukraine теж це подобається робити. Всі, хто є в Promote Ukraine, отримують насолоду від того, що вони роблять. Це є, ну, номер один. Щодо того, яку саме от конкретну нагороду, тут можна сказати, що є два аспекти. Один – це є егоїстичний, інший – альтруїстичний. Так? Тому що громадська діяльність, вона така частково альтруїстична, частково егоїстична. Егоїстичний аспект – це, звичайно, визнання. Ми би хотіли, щоб Promote, про Promote Ukraine знали і Promote Ukraine використовували, використовували в хорошому значенні, використовували цю платформу. Promote Ukraine була авторитетною організацією, вона вже є авторитетною, але в вузьких колах. А ми би хотіли розширити, ми би хотіли масштабувати цю діяльність, так? Щоб про нас знали не тільки в Брюсселі, бо про нас знають більше в Брюсселі, ніж в Україні, але щоб і в Києві, і в Україні, у Львові, у всіх містах також знали про Promote Ukraine, користувалися нашими, нашими проєктами, нашими інструментами, які ми даємо, саме ті люди, для яких ми працюємо, щоб вони поширювали наші цінності, тому що ті, з ким ми працюємо, це люди, з якими ми розділяємо одні і ті ж цінності. І ми би хотіли, щоб вони через нас, власне, також поширювали ці цінності на свої аудиторії.
Щоб автори, які дописують у нас журнал, виходили на ту аудиторію, на яку вони хочуть, і це та аудиторія, яка наша. Щоб чиновники з, з Європи, скажімо, чинили правильний тиск на нашу владу для того, щоб наша влада реалізовувала, наша українська влада реалізовувала зобов'язання, взяті на себе, і несла відповідальність за вчинки, які вона робить чи не робить. Для того, щоб українські громадські активісти мали можливість донести свою інформацію до європейських політиків, чиновників. І ми їм у цьому готові допомагати, ми їм допомагаємо. Що ж до альтруїстичної нагороди, це, ну, чи відчуття нагороди, це процвітання України, ну це так дуже гламурно сказано, процвітання України. І моє конкретне бачення, яке завжди мене мотивувало робити певні дії заради моєї країни, це є повага до українців. Повага до українців як до рівнозначної нації, до людей, які здатні робити внесок у процвітання не тільки своєї країни, але і всього людства. І я завжди хотіла відчувати таке ж відношення по відношенню не тільки до себе, але і до інших українців, від німців, від австрійців, від бельгійців, яке відношення вони дають до європейців. Ну і, звичайно, що процвітання України у плані демократії, у плані миру – це є питання, яке завжди буде стояти на адженді, допоки Кремль буде намагатися нас відгородити від Європи. Якщо дивитися із глобальної точки зору, як то би чи що могло допомогти нам отримати цей результат чи нагороди, так, для Promote Ukraine, ну, в першу чергу це є покарання Росії за Кремля, за злочини, які він чинить. Тому що в Україні також і в Росії немає межі між чорним і білим, не, не було ніколи покарання за злочини, такого і покарання, як було в Німеччині, так, як за, за, за злочини нацизму. В Росії, в Радянському Союзі цього ніколи не було, і відколи не було цього покарання у людей, і, і сьогодні покарання, ми, від, ми знаємо, як працюють суди в Україні і в Росії, так, у людей немає відчуття справедливості. Від того, що немає відчуття справедливості, немає відчуття чорного і білого. Щодо процвітання України як демократичної країни з європейськими цінностями, це є зміна, от, власне, відношення до чорного і білого, і це є реформа правосуддя. Це є тиск на владу України зі сторони Європейського Союзу. Якби цей тиск чинився правильно, тобто якби ті гранти, які даються, чи все, що дає Європейський Союз, чи організації міжнародні дають Україні, якби вони ці кошти контролювалися відповідним чином, то, можливо, Не було би такого розчарування сьогодні у суспільстві, яке є. Що ще може бути такою нагородою для нас, коли українці почнуть ставати членами, не, не просто членами політичних партій Європи, але і отримувати посади відповідні до їхнього, їхнього освітнього рівня, відповідно до їхнього досвіду, посади у престижних компаніях, у політичній сфері, у чиновницькій, державницькій сфері. Вважаю, що кожна людина, яка є self-made, тобто зроблена сама, кожна людина, яка має чим поділитися, повинна ділитися, і у неї повинна бути аудиторія. Тобто ця аудиторія повинна розширюватися. Звичайно, що люди повинні досягати свого успіху самі, тому що в будь-який момент в житті все, що нам дано, може зникнути. І це доказано поколіннями. Все, все, що є сьогодні у нас, що ми бачимо навколо, не є дань. Повинні розуміти, що в будь-який момент, коли це все зникне, ми можемо це все знову почати спочатку. Тобто ми повинні могти це почати спочатку. Повинно бути достатньо сили волі, достатньо дисципліни, достатньо знань. Для мене дуже важливо в УВУ зрозуміти, чого хочуть досягти студенти, які приходять на мої лекції. Я питаю їх завжди, яка мотивація того, що вони беруть саме мої лекції. Я хочу зрозуміти, ким вони хочуть бути у майбутньому, для того, щоб саме з цієї точки зору подати їм курс. Тому що міжнародні відносини – це не підручник. Міжнародні відносини – це реальність. І ця реальність як впливає на нас, так і ми впливаємо на неї. В основному люди, які займаються, чи люди, які хочуть стати спеціалістами у сфері міжнародних відносин, цим людям я даю, власне, мотивацію змінювати. Змінювати саме відношення до міжнародних відносин, змінювати відношення до, чи, чи дивитися критично на е, сферу міжнародного права. Тобто, що право – це не є щось таке стале, що ніколи не міняється, воно міняється, і, і його можна змінити. І ті люди, які сидять у мене на курсі, можуть його змінювати. І я намагаюся їм показати, що право також не завжди виконується, тобто міжнародне право, наслідки цього невиконання міжнародного права, для того, щоб вони розуміли, що, наприклад, коли Росія порушує міжнародне право, чому це взагалі допустимо, чому це можливо, і що можна зробити, щоб цього далі не допускати, чи, чи взагалі це можливо, щоб цього не допускати. Якщо ж е, студенти просто прийшли на предмет, щоб е, здати курс, щоб повністю мати, от, отримати диплом, все ж таки я намагаюся дати їм зрозуміти, що вони впливають е, на міжнародні відносини тим, тоді, коли вони, наприклад, голосують за тих чи інших політиків. Я намагаюся показати, як міжнародні відносини впливають на них, як договори, які приймаються між державами, впливають безпосередньо на тих людей, які сидять у мене на курсі.
Тобто я даю перспективу не просто теорію, я даю перспективу живу, те, як ми всі беремо участь у тих міжнародних відносинах і як ті міжнародні відносини беруть участь у нашому житті. Я намагаюся також дати критичний погляд на новини, які отримують студенти кожного дня. Вони читали не тільки новини однієї платформи, а щоб це було кілька різних платформ. Ми обговорюємо, що було у новинах і яке воно має відношення до міжнародного права. І чи це, це відповідає міжнародному праву, і що робити, що ми можемо зробити для того, щоб це, щоб покращувати ситуацію. Я також намагаюся дати своїм студентам зрозуміти, що будь-які рішення, навіть на глобальному рівні, будь-які рішення можна змінювати. І ми, Promote Ukraine, цьому приклад, коли ми спілкуємося з євродепутатами, які приймають резолюції Європейського парламенту. Вони ж приймають ці резолюції на основі спілкування із українцями, наприклад, тими ж, чи там залежить від того, яку резолюцію приймають. Це те, що я намагаюся доносити студентам під час моїх лекцій, які можуть бути, тема яких може бути дуже скучною і видаватися суверенітет, наприклад. Я викладаю суверенітет у міжнародному праві, в міжнародних відносинах. Ну, на перший погляд, дуже скучна тема. Коли подивитися на те, як саме одна людина може вплинути на суверенітет цілої нації, то тоді стає цікавіше, як же ж можна, як взагалі наше життя може мати якесь відношення до такого несмачного слова, як суверенітет. Ну, я думаю, що моя робота в Promote Ukraine і в Астерс, робота, мається на увазі громадська робота, бо це робота на громадських засадах, і моя робота в Астерс в юридичній фірмі таки впливає на, на зміст лекцій і на форму викладу лекцій в УВУ.